Вінницькі рятувальники спільно із театром «Арлекін» підготували для дошкільнят, а також школярів нашого міста виставу під назвою «У біді не панікуй, 101 телефонуй». Її сьогодні показали у 23-й школі нашого міста. Таким чином, рятувальники вирішили в ігровій формі показати дітям, як же слід себе поводити у надзвичайних ситуаціях і як треба надавати допомогу. Більше про це дивіться далі у матеріалі.
Виставу «У біді не панікуй, 101 телефонуй» показали учням 32-ї школи. Герої вистави поводили себе необачно та нехтували правилами особистої безпеки, через що ледь не загинули.
Ще й розетка в нас горить. Так, так, так.
Зараз порою з вогнем, а ви відкривайте вікна всі.
В виставі існують два головних персонажі. Це порося, яке воно неслухняне, це ось таке, і лисеня, яке повчає поросятко, як потрібно себе вести у воді, як рятувати від пожежі.
Разом діти будуть відповідати на запитання і покажуть, як правильно користуватись вогнегасником.
За словами організаторів заходу, в ігровій формі дітям краще сприймати інформацію. До того ж вони не лише дивляться виставу, а й самі вчаться рятувати.
Я дізналась, що як там треба себе поводити. Я бачила героїв Чебурашку, пані Шипукляк, рятувальника.
А що вони робили?
Вони допомагали один одному. Не можна гратися вогнем, що не можна дарити петарди.
Подібні вистави актори показуватимуть і в інших школах та садочках Вінниці та області. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».